Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні буду готувати блінчики з печінки, які будуть зразу з начинкою з плавленого сирка і також з молочного сиру. День у нас починається з того, що наш менший чихуахуа зачіпається, як завжди, до котика висловухого, а той на висоті, але не б'є його, лагідно до нього ставиться.
Хватить тобі.
Я варю молочну кашу рисову. Я вже маю на каналі таке відео, як я готую молочну рисову кашу. В даному випадку на шклянку помитого рису йде 2 шклянки окропу і 3 шклянки також гарячого молока. От і в мене кашка такої консистенції, не рідка, не густа, добре заварена, і смакує вона нам з абрикосовим варенням. Трошки даю їй настоятися після того, як рис приготувався. І так ми смакуємо. У нас ще є новорічна ялинка, ми ще не спішимося її складати. Приємно під нею посидіти. Також трошечки каші хочу остудити. Може, буде малий їсти, ну, як бачимо потім, він не дуже хотів її смакувати.
Хочеш, будеш кашку їсти? Будеш, Бусь?
Тільки понюхав, лизнув, може, раз-два і все. Погано він взагалі їсть, м'ясо стоїть, нічого не їсть.
Ні, не подобається тобі.
Нам смакує кашка. Отаким паштетиком я підгодовую кота, і він з'їв малий чихуа 50 грам паштетика. А я готую блінчики ось такі з печінки, налисники.
Буду брати 2 яйця, але жовток піде в мене в начинку, яка буде в мене з молочного сиру. Мука і сіль. Отже, спочатку готуємо тісто на налисника. Ще я, звичайно, буду додавати молоко. Отже, печінку я порізала на дрібненькі шматочки, забрала з неї плівки і жилки, додаю солі чайну ложку, додаю молоко, 3 столові рівні ложки борошна. Все буду збивати блендером. Яйця, як я казала, я даю 1,5. І саме даю одне ціле яйце, а з одного яйця тільки буду білок давати.
Блендером змішую до однорідності. Розбила я основну масу печінки з молоком, з яйцем і додаю ще 3 столові ложки борошна. Так само розбиваю вже все разом. Тісто в нас готове такої консистенції, як рідка сметана. Ставлю пательню на вогонь, щоб вона добре нагрілася. Буду змащувати її кусочком сала. Можна ще дати також до цієї суміші нашої печінкової олійку, щоб менше пішло у нас жиру при смаженні блінчиків. Отже, даю ще олійку. Так, трошки даю олії, приблизно 2 столові ложки. Розмішую, звичайно. Поки в нас розігрівається наша пательня, готуємо начинку. У мене це буде один плавлений сирок, одна начинка з майонезом, а друге буде сир домашній з зеленню, також з одним яєчним жовтком. Плавлений сирок просто натираю на грубій терці. Сирок в мене плавлений з смаком грибів, я більше не даю нічого, тільки ось таку ложку майонезу рівну, може чуть щупком. І розмішую. Роблю це для того, щоб сирок гарно накладався, інакше він буде ліпитися один до другого. Можна твердий сир або будь-яку іншу начинку, яка вам буде смакувати. Сира приблизно 200 грам, один жовток, зелень. Все розмішую в одній мисоці і додаю ще столову ложку сметани до цього.
Також додаю пів столової ложки крохмалю.
Наливаю, як звичайний блінчик, розподіляю по пательні. На одну половинку зразу кладу начинку. І складаю блінчик до кубки. З одної сторони його загортаю. Звісно. З одної сторони і перевертаю на іншу сторону.
Налиснички з плавленим сирком складаю просто половинками, а з кисломолочним сиром ще раз складаю і виходять четвертинки. Отже, готуйте з задоволенням, хай вам смакує.